дев'ятнадцятого травня на аеродромі Гайок стикнулися інтереси Ради матерів та дружин воїнів АТО і Білоцерківського вантажного авіакомплексу. У місті вже десять років поспіль планують відновити роботу аеродрому Гайок, приймати там військові та вантажні літаки, що йде врозріз з інтересами Ради матерів.
Ми вам чітко пояснили, чому сьогодні наша мирна акція за наші проплачені кошти сюди прийшла і це призупиняє. Тому що сьогодні люди, які прийшли...
Теперь, теперь мне становится понятно.
Так.
То есть вы хотите, чтобы аэродром был ликвидирован, да?
Щоб аеродром був ліквідовано. Є УЗИН. Чому ми не займаємося військовим об'єктом, який є логічним? А ви сьогодні хочете в угоду якихось своїх амбіцій і своїх особистих планів, то тоді, шановний, якщо у вас немає своїх амбіцій, ви просто стаєте разом з нами, як житель нашого міста і як патріот України в сьогоднішній день свята величезного.
З одного боку, зрозумілою є позиція керівників Білоцерківського вантажного авіакомплексу. Працююча злітна смуга – це робочі місця, кошти у бюджет і розвиток мікрорайону. Однак, коли це все буде зроблено, невідомо, адже інвестора ще й досі немає. З іншої сторони, наповну працюючий аеродром завдає незручностей для сімей воїнів АТО, які отримали земельні ділянки в районі злітної смуги та планують там будівництво.
Ви обмежуєте нас сьогодні в будівництві. Ви обмежуєте нас сьогодні в чистому небі, тому що хлопці, ви просто не бачили таку річ. Якщо ви вийдете на парк, ви подивитесь та саму земельну ділянку, яка сьогодні йде, і там вже садять дерева, вивозять туди тини. І коли злітав літак, ну це було, хлопці, я розумію, ну ми це будемо жити в цьому ще не один рік. І ті хлопці почали падати на землю, ті мами в паніки, поэтому, тому що це шум. Але це шум буде, тому що будуть літати літаки з другого. Ладно, до цього привикнемо, з цим навчимося жити. Питання в іншому, ми не зможемо сьогодні, інвестор сказав, якщо буде, ми не зможемо будувати висотних будинків навіть вісім поверхів. А це соцжитло, це те, що у нас є. Якщо ви скажете, покажіть нам того, хто буде будувати, покажіть нам плани, покажіть нам будинки, які будуть будуватися, ми готові вас прийняти вдень і вночі. Для того, щоб ви прийняли виважене рішення ось тут. Почуйте нас, не тих, хто кричить за забором, а тут якісь ось тут сидять.
В свою чергу депутат міської ради та військовий Володимир Бабенко висловився за відновлення аеродрому.
Значить, тут теж був військовий аеродром. Ми це знаємо. Значить, аеродром існує з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Значить, оцих хуторків ще не було, а аеродром уже був. Тут стояв полк дальньої авіації бомбардировочний Ту шістнадцять. Ви теж знаєте, пам'ятник бачили. Ми виступаємо однозначно, ми, е, міська рада вся підтримала за моєю ініціативою, ми звернулися до Національної гвардії, в дев'яностих роках тут стояла вертольотна ескадрилья Нацгвардії.
Ми виступаємо за спільне використання, за повернення сюди військових. Чому? Тому що якщо ми не повернемо військових сюди, то це запустіння, ви подивіться, як цей мікрорайон Гайок, в якому він зараз стані, все заросло. Коли тут були військові, це було закрите, закрите містечко, був ідеальний порядок. Зараз наставили якихось непонятних генделів, кіосків, наркоманія, немає робочих місць. Авіація – це висококваліфіковані робочі місця, я не буду вам це розказувати.
Виникає питання до чиновників. Чому керівники, які вибирали місце для ділянок учасникам АТО, не врахували такий варіант розвитку подій? В будь-якому випадку питання повноцінної роботи аеродрому в Гайку залишається відкритим.